Хочете навчитись в'язати цей красивий і ефектний вузол, який називається петля висельника і який рекомендований Асоціацією американських катів. Катів, не котів. Як він в'яжеться і навіщо він потрібен? Ну, для того, щоб в'язати наші застібки, вертлюги, можна напряму в'язатись до приманки. Робиться він максимально просто після того, як ви декілька разів це все повторите. Берете нашу застібку, ось так розташовуєте на руці, це для того, щоб перший раз зробити, щоб вам було наочно. Перекидаєте короткий шматок шнура через руку і починаєте навколо цього здвоєного шнура робити щільно витки один до одного в напрямку до верху, до вашої долоні. А витків робите від п'яти до восьми, чим товщий шнур чи флюр, ним можна в'язати і флюр, тим менше витків. Після того, як зробили потрібну нам кількість витків, кінець шнура пропускаємо в цю петлю, яка у нас була накинута на руці. Затягуємо цю петлю. Ось так маємо цей вузол в такому напівфабрикатному вигляді. Отак він красиво виглядає. Потім підтягуємо його до нашої приманки, обрізаємо зайве, все красиво і ефективно.
Блондинчик!
Користуйтесь на здоров'я!
Эй, блондинчик! Ты грязный сукин сын!